Так, проводимо зваження в нашому бройлерятнику. Перевезли ми їх у такі клітки. О, ну, їх мало, 36 штук. Зараз ми зважимо вісову категорію. Ось вже приступили до їди, кормушки поняли, де що і як. О, зараз у них там на градуснику 20 градусів. Ну, буде добре, зараз дуйку включимо. О, ці теж все почали їсти. Нормально корм. Ба? Ну, гровер. Корм гровер зараз їм даємо. О, ось о, банда наша молотить. Ну, це вже не 126 штук, як раніше у нас було по всім кліткам. Але починати щось треба. Все у нас все воно готове, але птички немає тут. Побілили, дружина побілила, підготувала, почистила, вимила. О, чистота, порядок. Ну, зараз оці банду зважимо. Ну, давай, що у нас тут? Сьогодні 22 день, ранок. О, що у нас тут? О, 860 грам, як книжка пише. На 21 день, хоч у них було яйце. Яйця вилупилося. Скільки, 35 грам було, так? Да? Угу. А ну ти, банда, ти що у нас покажеш? 935 грам. Ну, побільше трошки, може, півник. Хто зна, побачимо потім. Ну, що розключався? Пересаджуємо вас в нову хату. Ти що тут покажеш нам? О, 920 грам. Ну, іди до своїх друзів, о, команду молодості наші. А ти щось було меншеньке, певно. О, 810 грам. О, мало слабо їло, чи що ти? Давай. Так. Іди сюди. Оп. Дай. Сюди, тихенько. О, 835 грам. Ось так. Давай сюди. Іди ти зважишся ще. Так, ну сідай, ти тихенько. 895 грам. Отак. Ну, нормально.
Отак. Все. Посідали. Кормушки, бачите, лампочки гріють. Зараз дуйку включимо ще. От. От така у нас команда підростаюча. О. Біленькі, чистенькі, гарненькі. Все, і ці вже починають. Понаходили кормушку. Ось о. Ці вже і там. Другу кормушку знайшли. А понаходять, ознакомляться. І водичку вже знають, де воно п'ють. Ох ти, банда. Молодці, лопайте. Підростайте. Все. Всім гарного дня зі святом. Миру, злагоди, добра. На зв'язку. Підписуйтесь на канал. А ми будемо розширятися. Уже у нас на Пасху, напевно, буде всеночна, бо птичка буде нова лупитися, а потім знову закладка буде. Так що будемо знімати, все показувати, розказувати. От. Все, до побачення, до зв'язку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і колокольчик нажимайте, щоб бути на зв'язку. Всім гарного дня!